Всім привіт! Сьогодні у нас 83-й день, і це буде самий швидкий день у вашій історії <laughs> і у моїй. 17 серпня. Погнали пірнати. Температура водички 21 градус. 20. Ух. Ух, кайф. Водичка файна. Водичка файна насправді. Просто штативчик уже сівший, і щоб він не виключився, бо не буду як знімати. Буде сьогодні швидкий день. Всяка фігня поналітає. Тоді витягуєш, витягуєш, воно все рівно звідки збереться. Ух. Водичка файна, водичка така. В річці було вчора земніше. Відносно цієї води, хоча я тут вчора добирав водички нової. Фух. Є. Ось такий швиденький деньочок получається у нас. Всім дякую за перегляд та зустрінемося з вами в новому дні.